Мої вітання всім глядачам. Перегорнувши календар, розуміємо, що за вікном розпочався жовтень. Середина осені пора продуктивна, адже саме зараз, достатньо відпочивши, ми повністю поринаємо роботу. Програма Fashion Club за традицією пропонує вам як відпочивати, так і працювати стильно. Саме тому сьогодні ми знову знайомимо вас з останніми трендами на осінньо-зимовий сезон від вітчизняних та світових дизайнерів. Не пропустіть, сьогодні у випуску ми поговоримо про таке. десятого жовтня п'ятнадцятий рік поспіль стартує тридцять перший Ukrainian Fashion Week. По-справжньому чоловіча колекція від модного будинку Ів Сен Лоран. Багатошарова шедевральність від модного будинку Шанель. Співачка "Ёлка" поділилася секретами свого стилю у зірковій рубриці. Темні тони з осінньо-зимової колекції Христини Бобкової. Осінньо-зимові колекції Христини Бобкової завжди створені переважно в темних тонах. Осінь-зима дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять виключенням не стала. Дизайнер знову продемонструвала вбрання складного крою і асиметричних форм. Хитросплетіння – колекція Христини Бобкової осінь-зима дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять. Колекція Христини Бобкової була майже повністю виконана в чорному кольорі, адже саме в цьому класичному варіанті їй краще всього вдається втілити свої концептуальні ідеї і складний крій. Дизайнер представила поціновувачам дуже незвичайний лук. Такий одяг можна було б використовувати як костюми для зйомок постапокаліптичного екшену. Строгі силуети, светри з чужого плеча, спідниці максі з шлейфами, щедро декоровані фалдами і все це у поєднанні з грубими черевиками.
Черный, потому что в черном цвете я хорошо работаю с конструкцией, с формой, это хорошо видно. Я люблю работать с такими сложными вещами, поэтому вот для меня это близко.
Квадратний крій вже давно став фірмовим штрихом дизайнера, був представлений переважно у всіх образах колекції. Цього разу Христина Бобкова доповнила його складними плетіннями і об'ємними ефектами. Не обійшлося без акварельних принтів, з якими любить працювати дизайнер. У колекції переважали асиметричні форми. Щодо тканин, то у вбранні домінував трикотаж, його вже можна назвати одним з улюблених матеріалів Бобкової. Окремий акцент був зроблений на грі фактур. В одному комплекті могло поєднуватися до п'яти різних. Особливістю стало поєднання ніжного кашеміру, шерсті і бавовни. Силуети від Бобкової розслаблені і вільні, без обтяжливих елементів. Ще один з ключових мотивів – вузли і плетіння, які були використані в прикрасах і повторювалися в зачісках. Ці складні переплетіння – елементи геометричної головоломки танго.
А під час самого показу зачіски моделей підсвічувалися за допомогою лазера, що підкреслювало мотив три Д і футуризм. Візаж, вибраний модельєром, вдало довершив образи юної воячки, що б'ється з кіборгами. Макіяж був схожий на грим, що імітує оправу окулярів.
Меня вдохновили э, всякие такие штучки, которые нельзя разомкнуть. А, танглы и различные головоломки. Если вы знаете, вот у меня были украшения и браслеты в виде таких головоломок. Вот это основной как бы простой элемент, который меня вдохновил на создание, на сплетение, на сложные эти штуки. Кроме того, конечно, развязки дорог, сплетение клубков, сплетение корней. Вот эти все сложные штуки, они, в общем-то, легли в основу.
Авторські грубуваті черевики і туфлі не втрачають своєї актуальності від сезону до сезону. Цього разу вони теж вдало доповнювали образи колекції «Осінь-зима дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять у бренді Бобкова.
Коллекция, в общем-то, для думающих женщин. Вот, вот мне очень э, люблю, когда женщина думает, когда она не глупая, когда она понимает, что она в этой жизни хочет и что она в этой жизни делает. Вот, собственно, для таких женщин и создана коллекция.
Тож, шановні модниці і поціновувачки бренду Бобкова, у холодному сезоні, на думку автора, ви маєте обирати за основу чорну кольорну гаму, асиметричний крій, змішувати тканини та фактури і не забувати про must-have від бренду – об'ємний светр надіти під тонкий поясочок разом із спідницею кльош. По-справжньому чоловічу колекцію представили дизайнери бренду Ів Сен Лоран. Стриманість, впевненість в собі та класика – головні ознаки ідеального чоловіка у холодний сезон. Чорний колір, шкіра та класичні брючні костюми. Що ще потрібно справжньому денді? Осінньо-зимова колекція від Ів Сен Лоран вийшла по-справжньому яскравою, лаконічною та елегантною. Вдивляючись у моделі, видно, що дизайнери запропонували чоловікам образ такого собі міського денді, впевненого у собі та у завтрашньому дні, стриманого як ззовні, так і зсередини. Іншими словами, чоловіка з мужніми якостями. В основному колекція була виповнена у чорній, білій та сірій кольорових гамах. З одного боку, така палітра здається дуже скудною, проте саме ці відтінки вдало комбінувалися між собою, до того ж їх більш за все полюбляють чоловіки.
Що стосується фактури, то тут домінувала натуральна шкіра та чорна костюмна тканина із відливом.
Almost completely. Uh, that um, um, photography, I would say,
Рівно з ними використовувалася і шерстяна, напівшерстяна та трикотажна тканини.
uh, photography, I would say that for me, photography does the same thing, but I uh, begin and uh, um, obviously respond to it the way we all respond to it.
Що стосується фасону та силуету, то з першого ж погляду можна розгледіти притяжіння авторів до ретро-стилю. Вкорочені брюки, приталений силует пальт та костюмів. Завдяки додаванню сучасного шику вийшли яскраві, цікаві сучасні речі, інколи включаючи в себе трендові шкіряні вставки.
Um,
Основу колекцію склали чоловічі костюми. Всі представлені моделі відрізнялися строгістю форм та елегантністю силуетів.
I wanna run naked in a rainstorm.
Фасони піджаків витримані у класичному європейському стилі з одно- та двобортними застібками.
Make love in a train.
Поєднувати їх можна із вузькими штанами.
Cross country.
Дуже цікавими видалися ті ж шкіряні вставки, лацкани, ланти та кокетки.
You put this in me.
Чоловік у такому костюмі виглядає стримано, мужньо та, що немаловажно, неординарно.
So now what? So now what?
Модний будинок Ів Сен Лоран для зими дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять запропонував чоловікам декілька моделей брюк.
I came to photography after having hated it.
Найширше були представлені чоловічі брюки-дудочки, як стандартної довжини, так і укорочені, виконані в чорному або в сірому кольорі.
Uh, found man turned me off uh, textile.
Укорочені вузькі брюки запропоновано носити як під туфлі, щоб були видні носки.
Right.
Це варіант для найсміливіших модників, так і з черевиками. Такий варіант виглядає стильно та елегантно і не зіпсує чоловічий образ, а лише привнесе в нього варіант неординарності і індивідуальності.
It is uh, something that um, I don't really talk about uh, particularly because I don't think about it in, in uh, verbal terms, I guess.
У новій зимовій колекції також представлені брюки-банани сірого і чорного кольору і рівні вузькі класичні моделі брюк, виконані з чорної шкіри з глянцевим відливом. У колекції був присутній великий вибір верхнього вбрання. Чоловіче пальто Ів Сен Лоран цього холодного сезону – це модель до коліна вузького приталеного силуету з чіткими лініями і двобортною застібкою.
Um, I think of uh, Wallace Stevens' uh, remark that the great poem defies the intelligence almost completely.
Доповнювали пальта чорні коміри з непухнастого хутра і ряди строгих гудзиків.
Uh, that um,
Пальта Ів Сен Лоран сповнені елегантності і шику, але при цьому досить строгі.
photography turned me off.
Куртки ж представлені в колекції – це дань свободі і брутальності.
Uh, I wondered why anyone was involved in it for years.
Чорна шкіряна куртка-косуха прямого силуету з металевою застібкою-блискавкою, яку вигідно доповнював невеликий комір з чорного хутра.
Uh, I was in a much superior,
Незвичайним дизайнерським рішенням стали декілька моделей курток-косух з коротким рукавом.
a private affair, uh, somewhat like a game of Idiot's Delight. Uh, you play it by yourself. And um,
I wanna kiss you in Paris. I wanna hold your hand in Rome. I wanna run naked in a rainstorm. Make love in a train. Cross country. You put this in me. So now what? So now what? Wanting. Needing. Waiting.
For you to justify my love. Hoping, praying for you to justify my love. My love, my love.
Колекція Ів Сен Лоран осінь-зима дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять – стримана і розкішна елегантність для багатих чоловіків. Яскрава, стильна та неординарна українська співачка, яку так полюбляють і в Росії. Її компанійська вдача та талант заслуговують поваги. У нашій зірковій рубриці співачка Йолка. Єлизавета Іванців, вона ж співачка Йолка, народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у місті Ужгород. Прізвисько Йолка отримала ще в одинадцять років, чи, як то кажуть, за гострий язик, чи то за яскраве вбрання, невідомо. Так з легкої руки товариша вона пройшла своє друге хрещення. Тепер Йолкою її звуть не тільки друзі та фанати, але й батьки. Ліза з дитинства була оточена джазовою музикою, полюбляла лірику та все, що тоді називали російським роком. Свою вокальну кар'єру почала із шкільного хору, далі брала участь в ужгородській команді ка ве ка «Палата номер шість», яка двічі отримувала перемогу на першості України. Паралельно Йолка співала у гурті бі енд бі, після чергового виступу якого дівчину запримітив продюсер Владислав Валов і запропонував співпрацю. Свій стиль музики співачка, сміючись, називає суровий російський ар енд бі, а насправді він настільки ексклюзивний, що йому просто ще немає назви. Останній рік для співачки був наповнений яскравими подіями та змінами. Новий виток у творчості, нові досягнення, новий образ. Йолка не перестає дивувати публіку. Її енергії вистачає на все: пісні в ротаціях радіостанції, роль судді на наймасштабнішому шоу країні X-Factor, зйомки кліпів, участі в цікавих проєктах та тандемах. Як співачці вистачає часу завжди виглядати неперевершено, Йолка розповіла сама. Какую роль мода играет в вашей жизни?
Честно говоря, не главную, потому что я все-таки считаю, что человек сам себе мода. Э, нельзя угнаться за трендами, потому что если посвятить этому жизнь, можно потерять в этом себя. Но следить за какими-то интересными штучками обязательно надо.
На проекте X-Factor вы часто меняете образы. В создании вашего сценического имиджа вам помогает кто-то?
Ну, естественно, я же н- по профессии, я, к сожалению, своему или к счастью, не стилист, э, не художник по костюмам, я так, певица. <laughs> Помогают, целая команда специалистов работает над этим, э, но не без моего участия, потому что я же не кукла.
А кто помогает?
<laughs>
Елка на сцене и в повседневной жизни, они разные?
Ну, на сцену я не могу выйти в трениках с вытянутыми, с вытянутыми коленками, а в жизни вполне себе так могу. А так, по сути, я никого не играю, когда выхожу на сцену. Пожалуй, это
А в повседневной жизни вот какому стилю вы отдаете предпочтение?
э, удобному. Удобному. Это для меня самое важное.
Совет женской привлекательности от вас.
Быть счастливой, э, любящей, любимой. Потому что человек пустой не может излучать красоту.
Будь ласка, дайте відповідь на запитання. Де знаходиться точка задоволення?
Оу.
Точка вашого задоволення – бутік Punto di Gioielli, ювелірні вироби з Італії.
А, тоді тут.
Здається, тут і тут.
Думаю, ось. Тут. Точно.
Punto di Gioielli – точка вашого задоволення. Тут і тут.
У новому сезоні модний будинок Шанель представив шедевральну колекцію, основою якого стала багатошаровість. Фіолетовий, білий, фуксія, чорний, червоний, жовтий, синій. Всі ці кольорні відтінки були вдало поєднані в розкішному вбранні від Карла Лагерфельда. Вже уявляйте собі ці образи. Пропоную краще подивитися. Осінь-зима дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять від Шанель. Створюючи осінньо-зимову колекцію дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять від Шанель, Карл Лагерфельд надихнувся всіма гранями краси підземних кристалів, їх формою, блиском, грою кольору. Величезні кристали дизайнер помістив на подіум, а довкола них дефілювали моделі у вбранні з нової колекції. А ідея підземних покладів коштовних каменів знайшла своє своєрідне віддзеркалення в представлених дизайнером ансамблях. Карл Лагерфельд порадував прихильниць знаменитого бренду креативними силуетами і формами. Для прохолодного сезону, на думку автора, вдало підійдуть об'ємні теплі пальта, які добре поєднувалися із платтями силуету пісочний годинник. Багато моделей колекції мали рукава об'ємної та трохи нерівної форми. У цій колекції я запропонував вдягати разом жакети, спідниці та брюки.
Coats we don't use because don't really great to use it, it's fresh, hadn't been used before. Then there's another thing, uh, like a belted, high, little high-waisted Canadian, very comfortable, shiny tweed.
По-перше, багатошаровість – головний тренд цього осінньо-зимового сезону. А по-друге, це дуже практично для холодної зимової днини. Довжина моделей колекції була представлена спідницями вищими за коліна, довгими пальтами, брюками довжиною до кісточки. Незвичайною і несподіваною в осінньо-зимовій колекції одягу Шанель стала кольорна гамма. У минулих колекціях на показах Лагерфельда панувала чорна-біла і сіра гамма, але цього разу дизайнер відступив від своїх улюблених класичних поєднань кольорів і вніс до них яскраву різноманітність. Тому тепер кожна модниця може знайти в новій колекції від Шанель одяг улюбленого кольору – білого, чорного, зеленого, синього металіку, охри, бордового, червоного, фіолетового та срібного.
Традиційний твід темних практичних тонів розбавили відтінки, що нагадували кольори коштовних каменів. Тонкі напівпрозорі блузи кольору аметисту, легкі широкі сукні відтінку топазу, смарагду, агату. Переважали тканини традиційні для модного будинку – твід, шерсть, шовк з додаванням металевого блиску. У колекції було багато в'язаного одягу, щільні плаття светри, різноманітні твідові жакети, які є неодмінною складовою кожної колекції Шанель. В колекції була присутня велика кількість вишивки, що нагадувала місячні мінерали. Моделі носили брюки із платтями і маленькими жакетами з графічними зображеннями кристалів на зап'ясті та подолі.
Use feathers, so why not feathers?
Багатогранність кристалів дуже чарівна, і краса та незвичні форми не могли не надихнути на високе.
I think, huh? Uh, I think it was a, because, you know, feathers take those colors better than everything else.
Саме тому ми вирішили зробити аплікації у вигляді кристалів, які створюють цікавий тривимірний ефект.
You can have them as a fancy sapphire, you know, those shapes of stones.
Головним трендом колекції осень-зима дві тисячі дванадцять-дві тисячі тринадцять від Шанель можна назвати спідниці з тонких тканин, що були одягнені поверх легінсів. Вони додавали вбранню певної легкості, враховуючи, що інший одяг був зроблений з важких тканин. Але особливу увагу заслужили ботільйони, що суттєво відрізнялися від всієї колекції і стали неймовірно стильним рішенням. За аксесуари автор запропонував використовувати жіночі сумки на ланцюжках, масивні браслети і кольє з напівдорогоцінного каміння.
I got everything you need. You don't even have to creep. So you rocking it, rocking it to these beats. You don't have to creep now. You don't even have to sleep now. I got everything you need. I got everything you need. So you rocking it, rocking it to these beats. You don't even have to sleep now. You don't even have to creep now. You don't even have to creep now.
Тож поціновувачі бренду Шанель цієї осені та зими поєднуйте легкі напівпрозорі тканини із теплими шерстяними та твідовими речами. І, звісно ж, не забувайте про трендову багатошаровість і різноколірність.
Got everything.
За вікном осінь, а отже прийшла пора для чергового модного марафону. Найкращі вітчизняні дизайнери представлять свої весняно-літні колекції на головній модній події країни Ukrainian Fashion Week, який цього року відбудеться з десятого по п'ятнадцяте жовтня. Український тиждень моди цього року ювілейний, тридцять перший за рахунком, але п'ятнадцятий за кількістю років. Про історію Ukrainian Fashion Week та про те, чого очікувати від тридцять першого тижня української моди, дізнаємося далі. Ukrainian Fashion Week вперше було проведено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Він став першою професійною фешн-акцією на території Східної Європи. Це унікальний в Україні захід, який повністю відповідає світовим стандартам показів прет-а-порте, проходить двічі на рік. У дві тисячі третьому році для пошуку та підтримки талановитої молоді в рамках Ukrainian Fashion Week було започатковано нові проекти, нові імена та Fresh Fashion. За час свого існування ці проекти забезпечили постійний приплив нової крові до української моди та закріпили за Ukrainian Fashion Week репутацію відкривача молодих талантів. Щорічно під егідою Ukrainian Fashion Week відбувається низка важливих для України проєктів. Best Fashion Awards – перша українська премія в галузі моди, Holiday Fashion Week – покази круїзних колекцій та пляжних аксесуарів, що відбуваються в Одесі, всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів одягу, сезонну моду «Погляд у майбутнє», Ukrainian Fashion Games. Традицією останніх років стало запрошення в Україну відомих кутюр'є. У дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятому роках Елі Сааб та Стефан Роланд презентували у Києві у рамках Ukrainian Fashion Week колекції Haute Couture. Ukrainian Fashion Week – єдиний в Україні офіційно визнаний тиждень прет-а-порте, який посів гідне місце на теренах міжнародної фешн-індустрії. Цього року Ukrainian Fashion Week відзначає своє п'ятнадцятиріччя. За цей час Український тиждень моди провів вісімсот двадцять два покази, об'єднавши в своїй програмі фешн-шоу двохсот шістдесяти п'яти дизайнерів з України і інших країн. На підготовку колекції для показів під час Ukrainian Fashion Week дизайнери витратили більше трьохсот тисяч метрів тканини. Моделі продефілювали подіумами відстань у більш ніж шістнадцять тисяч кілометрів. За п'ятнадцять років Український тиждень моди відвідало більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гостей. п'ятнадцять років Ukrainian Fashion Week – це п'ятнадцять років роботи над розвитком в Україні яскравого і талановитого національного продукту з величезним потенціалом української моди. Ціле покоління дизайнерів отримали віру у свій успіх, у майбутнє свого таланту, у можливість працювати і розвиватися в цій країні завдяки існуванню і стабільності Ukrainian Fashion Week. Тисячі європейців дізнались про Україну завдяки публікаціям у пресі та електронних ЗМІ матеріалів про Ukrainian Fashion Week і талановитих дизайнерів з України. В Італії, Франції, Індії, Чехії, Росії, Греції, Грузії, Сполучених Штатах Америки фахівці і модники могли наживо ознайомитись із творчістю українських дизайнерів і належним чином оцінити їх потенціал. За п'ятнадцять років більше тисячі журналістів висвітлювали найважливішу подію української моди. Лише за останні чотири сезони інформація про події Ukrainian Fashion Week з'явилася на шести тисячах інформаційних ресурсах двадцяти семи країн-членів Є С.
За п'ятнадцять років в офіційній програмі Ukrainian Fashion Week брали участь дизайнери з Франції та Італії, Німеччини та Росії, Польщі та Чехії, Румунії, Грузії та Великої Британії. У березні дві тисячі дванадцятого було реалізовано унікальний проект «Єврофешн дві тисячі дванадцять», учасниками якого стали дизайнери з шістнадцяти країн-учасниць футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять. тридцять перший Ukrainian Fashion Week відбудеться з десятого по п'ятнадцяте жовтня, традиційно в одному з найкращих у Європі мистецьких локацій – музейному комплексі «Мистецький арсенал». тридцять дев'ять показів, сорок п'ять дизайнерів, більше двадцяти тисяч гостей, двісті акредитованих ЗМІ, офіційна вечірка відкриття та п'ять тематичних афтепаті. Зокрема, свою колекцію сезону весна-літо дві тисячі тринадцять представлять Лілія Пустовіт, Вікторія Гресь, Тетяна Земськова та Олена Ворожбіт, Віктор Анісімов, Надя Дзяк, Татуна Ніколаїшвілі, Ганна Бублік та багато інших. Вперше в Україні буде представлена арт-платформа українських дизайнерів, які народилися протягом останніх п'ятнадцяти років і стимулом для творчості яких стало існування в країні тижня моди, що створений і працює за європейськими принципами Ukrainian Fashion Week. Вже традиційно і дизайнери, і журналісти чекають іноземних гостей, цікавість яких до Ukrainian Fashion Week, головного модного заходу Східної Європи, зростає кожного сезону. На тридцять першому Ukrainian Fashion Week це байери та журналісти з Великої Британії, Італії, Франції, Росії та Швеції. Окрім традиційних показів, в програмі заплановані спецпроекти за участю дизайнерів, кінорежисерів і художників, а також конкурс фешн-ілюстраторів. Детальну інформацію про перебіг подій на тридцять першому тижні української моди ми розповімо вам наступного тижня. Експериментуйте, відкривайте для себе нові стилі, змінюйте свій зовнішній вигляд і побачите, що кожного разу ваш внутрішній світ буде набирати нових відтінків. Слідкуючи за останніми трендами, пам'ятайте про те, що мода мінлива. Будьте особливими та залишайтеся вірними собі. А з вами була Юлія Рогушкіна та програма Fashion Club. У наступному випуску не пропустіть свіжі новини з тридцять першого тижню української моди. Бувайте!